Як зупинити страждання за Екгартом Толле. Страждання – це стан, який здається звичним. Ми настільки звикли до болю, що починаємо вважати його природною частиною життя. Але чи дійсно це так? Екгарт Толле, автор книг «Сила теперішнього» та «Нова земля», переконаний, біль є, але страждання – вибір. Його основна ідея полягає в тому, що все страждання виникає через опір теперішньому моменту. Ми або шкодуємо про минуле, або боїмося майбутнього, але життя – це завжди лише тепер. І тільки у відриві від цієї миті народжується страждання. Толле наголошує, те, що відбувається, рідко буває джерелом болю. Справжній біль породжує наш опір, наші думки про те, що так не повинно було бути, що все пішло не так, що все мало бути інакше. Ці думки – не реальність, це внутрішня інтерпретація, і саме вона живить біль. Щоб зупинити страждання, потрібно вийти з пастки ототожнення з розумом. Ми не є нашими думками, ми – свідомість, яка спостерігає за ними. Усвідомлення цього – перший крок до внутрішньої свободи. Толле вводить поняття «больове тіло». Це енергетичне поле старого емоційного болю, який накопичився в людині впродовж життя. Воно активується ситуаціями, що резонують зі старими ранами. І в момент активації ми втрачаємо себе, реагуємо з болю, не розуміючи чому. Саме усвідомлення больового тіла, спостереження за ним, без ототожнення – ключ до його трансформації. Прийняття – одна з найважливіших тем у вченні Толле. Прийняття не означає пасивність чи змирення, це внутрішній простір, у якому зникає опір. Якщо щось уже відбулося, воно вже є. Опір цьому – марна трата енергії. Приймаючи те, що є, ми відкриваємо простір для дії, яка виходить не з паніки чи гніву, а з ясності. Толле пише: будь ласка, зрозумій, у той момент, коли ти повністю приймаєш теперішній момент, ти виходиш з-під влади болю. Біль може бути, але більше немає внутрішнього спротиву, і тоді він не перетворюється на страждання. Внутрішнє зациклювання – це ще одне джерело внутрішньої напруги. Воно завжди хоче контролю, воно постійно оцінює, порівнює, бореться. Воно не може існувати у теперішньому моменті. Йому потрібно або минуле, або майбутнє, і чим більше ми ототожнюємо себе з ним, тим сильніше ми страждаємо. Толле пропонує спостерігати за его як за умовним шаблоном. Не боротися з ним, а бачити його. Коли ми бачимо его, ми вже не є его. Усвідомлення – це світло, яке розчиняє ілюзію.
Він також говорить про силу присутності. Присутність – це не стан трансцендентного спокою, це глибоке усвідомлення того, що відбувається саме зараз. Це увага до тіла, до дихання, до простору навколо, це повна залученість у теперішній момент, без втечі в думки, оцінки, страхи. Коли ми присутні, ми перестаємо додавати страждання до болю. Ми не створюємо додаткову драму, ми починаємо бачити реальність такою, якою вона є. І в цьому свобода. Щастя, за Толле, не в досягненнях і не в умовах. Справжня радість виникає з глибини, з простору, де зникає его. Коли немає потреби щось доводити, боротися, контролювати, коли просто є, і цього досить. У важкі моменти життя Толле радить не втікати, не аналізувати, не створювати історій, а залишитися з тим, що є, відчути тіло, усвідомити дихання і побачити. Зараз у цій миті біль може бути, але страждання – ні. Бо страждання – це розповідь, а реальність завжди мовчазна. Толле навчає: страждання потрібно, щоб розбудити людину, але одного разу ти пробуджуєшся і більше не потребуєш страждання. Пробудження – це не подія, це процес. Кожен момент, коли ти обираєш бути свідомим, це крок до пробудження. Мир не приходить тоді, коли всі обставини ідеальні. Він приходить тоді, коли всередині тебе простір. Простір, у якому немає судження, опору, потреби щось змінювати. Простір, у якому все вже є, і цього досить. Толле не обіцяє, що життя без болю, але він показує, що життя без страждання можливе. І це не втеча, не ізоляція, це глибоке вкорінення в теперішньому моменті, це довіра до того, що є. Кожного разу, коли ти помічаєш свою думку і не слідуєш за нею, ти вже вільніший. Кожного разу, коли ти обираєш прийняти, а не боротися, ти розширюєш свою свідомість. І кожного разу, коли ти просто є, без історії, без напруги, ти припиняєш страждати. Це не ідеал, не мета, це напрямок, це шлях. І цей шлях завжди зараз.